Всім доброго часу, мирного тихого неба. А ми знаходимося зараз на озері. Так як у нас річечка боліє, то ми поїхали на озера. То вітер. Ну, це що дивно, що мошки. А сьогодні яке число?
10.
10? Сьогодні 10 вересня. А мошки наче в травні. Вже одного карасика зловила. І одну краснопірку здорову. Подружка у мене тягає. Це я сижу тут. Балдею. Тишина, тільки що вітер такий був. А зараз тихо стало. Красотень у нас тут. Качечки тільки що десь плавали отам. Щука пригає. А це у мене так бушує риба. Карась з краснопером поділитися не можуть місцем. Хотіла поставити фідер, закинути на кормушку, але не вийшло. Забула поводок. Ну, то таке. Наступного разу возьму да і закину. Тяжко дуже ловиться карась, дуже повільно. Це не прошлий рік. В прошлому році тут гарно ловився карась. А зараз не так, як в прошлому році. Ловиться, але з натяжечкою. Ну, добре, хоч так.
Вирішила відпочити. Трохи вчора їздили в Чернігів, купили стройматеріал для нового проєкту утеплення віранди і перероблення на зимню кухню. Ну, будемо ліпити із того, що було, і по бюджету, щоб воно не сильно було по карману, бо якщо все заново робити, то це дуже великі гроші, яких, на жаль, немає. І заробити їх немає де. Робимо з того, що є. Воно, качечка пливе, така гарнюня. Тут їх дві плаває. Поки покльовок не було. От такі красивичі. І отака одна красноперка. Отакий улов. Два карасевича зійшло. І це саме великий. Не буду важити. Буду чистити. Ну, так зараз виглядає кусок віранди. Тепер немає вікна. Одні гуси ось, другі там. Оце отак угол. Отак. Стройка века началась.
Оце така у нас вийшла.